Доброго ранку, дорогі діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитися порівнювати. Викладіть, будь ласка, на свій стіл 5 кружечків. Число 5 позначається цифрою 5. А поруч викладіть 3 трикутники. Дайте відповідь на запитання. Чи однакова кількість кружечків та трикутників? Ні. Давайте перерахуємо ще раз кружечки. 1, 2, 3, 4, 5. Перевіримо трикутнички. 1, 2, 3. Чого більше? Можемо порівняти? Так, кружечків. А чого менше? Трикутників. Так ось, і саме сьогодні ми з вами будемо тренуватися, порівнювати числа, дізнаємося, що таке нерівність, та познайомимось зі знаками більше та менше. Подивіться на екран. Скільки груш на малюнку ліворуч? Ліворуч на малюнку ми бачимо одну грушку. Скільки груш на малюнку праворуч? Праворуч на малюнку ми бачимо дві грушки. Число 1 позначається цифрою 1. Отже, ліворуч одна грушка, а праворуч дві грушки. Діти, яке число менше? 1 чи 2? Ну, звичайно, 1. В математиці такий вираз говориться так, називається нерівністю. 1 менше, ніж 2, або 1 менше від 2. Знак менше у нас закритий ротик, а знак більше відкритий. Скільки кульок на малюнку ліворуч? Дві, а на праворуч одна. Яке число більше? 2 чи 1? Я вам підказую, що знак більше – це куди відкритий ротик. 2 більше за 1. Час відпочити і трошки розм'ятися, поставте на паузу і порухайтесь.
А ми продовжуємо. Скільки каченят на кожному малюнку? Скільки каченят на малюнку зліва? Так, дійсно, ви порахували, на малюнку зліва троє каченят. Скільки каченят на малюнку справа? Одне каченя. Як же нам записати ці числа і порівняти? Починаємо із чисел, які знаходяться ліворуч. Число 3 позначається цифрою 3. Записали цифру 3. Скажіть, будь ласка, що більше, 3 чи 1? Так, ми бачимо, що більше 3. Отже, буде стояти знак більше на 3. І рівність читається так. 3 більше, ніж 1. Зайченя розклала моркву і капусту в коморі. Чого більше – морквин чи капустин? На екрані ми бачимо 3 капустини і 2 морквини. Більше у нас капустин. Як же скласти нам вираз? 3 більше від 2. Так, ми бачимо, що можна порівнювати і казати більше, менше або дорівнює. На екрані ви бачите, що 1 менше від 3, а 3 більше від 1. Записи, які містять знаки більше або менше, називаються нерівностями. Повторіть ще раз зі мною. Записи, які містять знак більше або менше, називають нерівностями. А зараз, діти, послухайте віршик, і ми потім складемо нерівність. Вовк осінньою порою. Вовк осінньою порою примостився під сосною. Шиє валянки вовчисько, бурмотить, зима вже близько, шубу теплу власну маю, лапи в валянки сховаю. Ще пошию рукавиці вовченятам і вовчиці. Діти, скажіть, будь ласка, скільки вовку потрібно валянок для нього самого? Так, скільки в нього лап? 4. А скільки шуб потрібно для одного вовка? Одна. Давайте складемо нерівність. Отже, валянки 4, а шуб 1. 4 у нас валянки і одна шуба. Складемо нерівність. 4 більше, ніж 1. На цьому ми урок завершуємо. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.